Номер чотириста шість. Кіт Матроскін продав сорок два літри молока по дев'яносто шість копійок за літр і шістнадцять кілограмів сиру по два, по дві гривні за кілограм. Скільки грошей отримав Матроскін за свій товар? Отже, про які величини йде мова? Мова йде про вартість товару, про кількість товару і ціну товару. І розглядаються два види товарів. Перший вид – це молоко, і другий – це сир. Запишемо тепер ось цю схему, таку своєрідну табличку, дані із задачі. Отже, сорок два літри молока по дев'яносто шість копійок. В першому рядочку ми будемо писати дані про молоко сорок два літри по дев'яносто шість копійок за літр. В другому рядочку запишемо інформацію про сир. шістнадцять кілограмів сиру по дві гривні за один кілограм. Нам потрібно дізнатися загальну кількість грошей, яку одержав кіт Матроскін за цей товар. Ну, зрозуміло, що разом за все він одержав це, ця величина складається із двох величин. Із вартості молока, яке продав Матроскін, і вартості сиру. Тобто, виходячи з цього, ми з вами можемо визначити порядок дій. Спочатку знайдемо, скільки коштує молоко, потім скільки сир, а тоді разом. Як бачимо, задача на три дії. Це буде у нас перша дія, це у нас друга, ну а це вже остаточна третя дія. Для того, щоб знайти, скільки коштує продане молоко, нам потрібно пригадати, що вартість товару дорівнює добутку кількості товару на його ціну. Тобто для того, щоб знайти вартість молока, нам треба кількість проданого молока помножити на його ціну. Отже, сорок два, перша дія. сорок два помножити на дев'яносто шість дорівнює. Перемножимо тут у стовпчик. сорок два на дев'яносто шість. шість на два – дванадцять. шість на чотири – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. дев'ять на два – вісімнадцять, дев'ять на чотири – тридцять шість, тридцять сім. Додаємо. У нас множення. Двійку зносимо, п'ять плюс вісім – тринадцять, один запам'ятали, дев'ять і один – десять, нуль, один запам'ятали, і тут буде чотири. Отже, чотири тисячі тридцять дві копійки. Але ми знаємо, що сто копійок – це одна гривня. Тобто перетворимо в гривні і копійки, це буде сорок гривень і тридцять дві копійки. сорок гривень тридцять дві копійки.
За молоко. Друга дія. Знайдемо вартість сиру. Для цього кількість товару шістнадцять кілограмів помножити на його ціну. шістнадцять множити на два дорівнює тридцять дві гривні. За сир. Ну і тепер можна знайти разом. Для цього треба додати. Третя дія. сорок гривень. Це вартість молока. Додати. Ой, сорок гривень тридцять дві копійки. сорок гривень тридцять дві копійки. Додати тридцять дві гривні. Дорівнює сорок плюс тридцять дві – сімдесят дві гривні і тридцять дві копійки. Отже, відповідь. Ідемо від запитання. Скільки грошей отримав Матроскін за свій товар? За свій товар Матроскін одержав сімдесят дві гривні тридцять дві копійки. Номер чотириста вісім. Івасик Телесик плив на моторному човні п'ять годин по річці зі швидкістю двадцять сім кілометрів за годину і сім годин по озеру зі швидкістю двадцять один кілометр за годину. Який шлях по річці чи по озеру був більшим і наскільки? Ну, для того, щоб дізнатися, який шлях був більший, нам треба їх порівняти, визначити, котра із цих величин більша. А щоб визначити наскільки, треба від більшої величини відняти меншу. Тому задача зводиться до того, щоб спочатку знайти довжину шляху, який подолав Івасик Телесик річкою, і довжину шляху, який він подолав озером. Ось запишемо схему задачі у таку таблицю. S – це відстань, яку долав Івасик Телесик, Т – це час, протягом якого він рухався, а В – це швидкість, з якою він рухався. п'ять годин по річці зі швидкістю двадцять сім кілометрів за годину. п'ять годин зі швидкістю двадцять сім кілометрів за годину. І сім годин озеро зі швидкістю двадцять один кілометр за годину. Ні цієї відстані невідомо, ні цієї. Їх треба знайти, а потім з них порівняти. Оце буде основне запитання задачі. Для того, щоб знайти пройдену відстань, треба швидкість помножити на час. Отже, знаходимо відстань, яку подолав Івасик Телесик, рухаючись річкою. Отже, перша дія. п'ять помножити на двадцять сім дорівнює п'ять на двадцять – сто, п'ять на сім – тридцять п'ять, сто тридцять п'ять кілометрів.
Друга дія. сім помножити на двадцять один дорівнює сто сорок сім кілометрів по озеру. Порівнюємо. Ми бачимо, що озером він подолав більшу відстань. Щоб дізнатися, наскільки більшу, треба від ста сорока семи відняти сто тридцять п'ять. Отже, третя дія. сто сорок сім відняти сто тридцять п'ять дорівнює дванадцять кілометрів. Отже, відповідь. Озером Івасик Телесик подолав більший шлях на дванадцять кілометрів. Додаткове завдання до цієї задачі. Давайте спробуємо записати розв'язання цієї задачі за допомогою числового виразу. Отже, треба почати, звичайно, із цього виразу. сім помножити на двадцять один – це у нас відстань, яку подолав Івасик Телесик озером. Відняти. Тепер треба записати відстань, яку він пройшов річкою. А вона знаходиться таким чином. п'ять множити на двадцять сім. Ось цей вираз, це і є розв'язання цієї задачі. Тобто це є інший спосіб розв'язання цієї задачі. Номер чотириста десять. В школі виділили дві тисячі гривень на покупку телевізора, магнітофона і відеомагнітофона. Магнітофон коштує двісті сорок шість гривень, що в чотири рази менше, ніж коштує телевізор. І на триста сімдесят дві гривні менше, ніж відеомагнітофон. Чи вистачить виділених грошей на покупку? Для того, щоб визначити, чи вистачить виділених грошей на покупку, нам потрібно е, спочатку обчислити, скільки буде коштувати ця покупка, і порівняти її із е, двома тисячами гривень. Отже, що нам відомо? Мова йде про вартість магнітофона, маг-, е, телевізора і відеомагнітофона. Магнітофон коштує двісті сорок шість гривень. Ось він, магнітофон, двісті сорок шість гривень. Що в чотири рази менше, ніж коштує телевізор. Це означає, що телевізор невідомо скільки коштує. Але відомо, що магнітофон в чотири рази менше, ніж телевізор. От, тому далі тут записуємо чотири рази менше від телевізора.
І на триста сімдесят дві гривні менше, ніж відеомагнітофон. Виникає питання, що коштує менше на триста сімдесят дві гривні? Магнітофон чи телевізор? Уважно читаємо це речення ще раз. Магнітофон коштує двісті сорок шість гривень, що в чотири рази менше, ніж коштує телевізор, і на триста сімдесят дві гривні менше, ніж відеомагнітофон. Тобто магнітофон порівнюється з відеомагнітофоном. Тому тут далі пишемо на триста сімдесят дві гривні менше, ніж відеомагнітофон. І теж невідомо, скільки коштує. І нам потрібно знайти, скільки все це буде коштувати разом. Ось це у нас буде основне запитання задачі. Як розв'язати цю задачу? Ну, в голові можна розбити на кілька простіших. Перша. Ми знайдемо, скільки коштує телевізор. Це у нас буде перша дія. Для цього нам треба двісті сорок шість. А давайте тепер подумаємо, множити на чотири чи ділити. Ось це в рази означає, що в нас буде або множення, або ділення. А от тепер дивимося менше. Ну, на жаль, дуже часто учні, коли бачать, що в стільки разів менше, кажуть, треба ділити. Але для того, щоб визначити правильну дію, ми повинні уважно подивитися, яка ж величина буде менша. Ми бачимо за умовою, що магнітофон дешевший від телевізора. Тому треба вартість магнітофона помножити на чотири для того, щоб визначити вартість телевізора. Бо з іншого боку, магнітофон дешевший від телевізора означає, що телевізор дорожчий від магнітофону. Отже, перша дія. двісті сорок шість множити на чотири дорівнює. Перемножимо усно. двісті на чотири – вісімсот, сорок на чотири – сто шістдесят, разом буде дев'ятсот шістдесят, і шість на чотири – двадцять чотири. дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Це коштує телевізор. Друга дія. Знайдемо вартість відеомагнітофона. Ми бачимо, що магнітофон, який коштує двісті сорок шість гривень, на триста сімдесят дві гривні менше коштує, ніж відеомагнітофон. Це означає, що відеомагнітофон більше коштує. Тому двісті сорок шість треба додати триста сімдесят два. Дорівнює двісті плюс триста – п'ятсот, сорок плюс сімдесят – сто десять, шістсот десять, шість плюс два – вісім, шістсот вісімнадцять гривень.
Відеомагнітофон. Тепер знайдемо, скільки грошей коштують усі три прилади. дев'ятсот вісімдесят чотири додати двісті сорок шість і додати шістсот вісімнадцять. Дорівнює. Додамо це в стовпчик. дев'ятсот вісімдесят чотири плюс двісті сорок шість і плюс шістсот вісімнадцять. шість плюс чотири – десять, плюс вісім – вісімнадцять, один запам'ятали. вісім плюс чотири – дванадцять, плюс один – тринадцять, і ще один – чотирнадцять, один запам'ятали. один плюс дев'ять – десять, плюс два – дванадцять, плюс шість – вісімнадцять. Отже, ці прилади коштують тисячу вісімсот сорок вісім гривень. А оскільки тисяча вісімсот сорок вісім менше від двох тисяч, то відповідь наша така. Виділених коштів вистачить для придбання всіх цих приладів. Номер чотириста чотирнадцять. З одного села в одному напрямі вирушили одночасно два велосипедисти. Один з них їхав зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, а другий дев'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через шість годин після початку руху? Отже, обидва велосипедисти вирушили з однієї точки і рухалися в одному напрямі. Тобто один рухався сюди і другий рухався сюди. Але рухалися вони з різною швидкістю. І зрозуміло, що відстань між ними буде збільшуватися. І перший, і другий рухалися протягом шести годин. Тобто ми маємо, що той, що перший, він рухався швидше, він пройде більшу відстань, другий рухався повільніше, він пройде меншу відстань. І от оцю відстань, що між ними утворилася через шість годин, нам потрібно знайти. Запишемо числові дані із умови задачі ось у цю табличку. Один з них їхав швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Значить, швидкість у нас записується у третій стовпчик. Перший велосипедист у перший рядочок. дванадцять кілометрів за годину. Інший зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину.
Яка відстань буде між ними через шість годин? Тобто вони рухалися, почали рухатися одночасно і закінчили одночасно. Обидва рухалися протягом шести годин. Зрозуміло, що для того, щоб знайти оцю відстань, ми можемо від цієї відстані відняти цю відстань і тоді знайдемо шукану величину. Отже, це у нас буде перша дія, це у нас буде друга дія. Ну, а різниця це буде відповідь задачі. Отже, перша дія. дванадцять помножити на шість дорівнює сімдесят два кілометри. Пройшов перший велосипедист. Друга дія. дев'ять помножити на шість, п'ятдесят чотири кілометри. Пройшов другий велосипедист. Третя дія. сімдесят два відняти п'ятдесят чотири дорівнює вісімнадцять кілометрів. Це вже буде відстань між ними. Ми не будемо записувати це, ми запишемо це у відповідь. Отже, відповідь ми записуємо. Через шість годин відстань між велосипедистами становила вісімнадцять кілометрів. Але це не найпростіший спосіб розв'язання даної задачі. Можна було піти іншим шляхом. Спочатку знайти швидкість, із якою вони віддаляються один від одного. Для цього перша дія. Від дванадцяти треба відняти дев'ять, дорівнює три кілометри за годину. Це в нас швидкість, із якою вони віддаляються один від одного. Друга дія. Вони віддалялися протягом шести годин і віддалилися на три помножити на шість дорівнює вісімнадцять кілометрів. Як бачите, другий спосіб простіший.